І так, зараз. І так, всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. Привіт-привіт всім. Ви нічого не замічаєте, типу, ні? Ну, я вам скажу. Я за всі гроші, що я мала, я собі купила на один день креатив. Але я з мером домовилася, що я його, можна сказати, купляю для відео, типу, коли мені треба буде, я його в будь-який момент можу взяти, але мені всі речі треба буде вернути. Тобто я собі не можу там взяти дуже багато смарагдів і цей. Так, сіди, що там кінь робить? Я штовхну. Оп. Я не можу собі там взяти стак смарагдів і просто собі в скриню покласти і буду багато. Ні. Так не працює, типу, мені це все вертати треба буде. Так, ну, зараз я покладу скриню для речей. Сьогодні я буду будувати кімнату. Я буду будувати секретні кімнати за 1 хвилину, 5 хвилин і 10 хвилин. Так, я поки що думаю, що взяти. Мені треба невидимого. Так, мені треба люк секретний. Так, двері. Оп. Так, скло, факел і рычаг шві. Оп. Так, і тепер що робити? А, ще плиту візьму теж, двері і все ніби. Але я не знаю, що це робить. Це якась секретна паста, я не знаю, що вона робить. Ніби якось не працює, але. Ей, ну нічого. Ну, за одну хвилину мені здається, що база вийде не гірше так. Ну, але ніби нормально би мало би. Ну, жити можна, але не в комфорті. Вона буде дуже маленька. Так, ну коротше. Копаємо. Так. Тут. Отак якось буду копати, але я таймер забула покласти. Так, зараз буду класти зараз вже таймер. Я всі речі сюди покладу, щоб краще було. Мені ще треба взяти ліжко, пічку, верстак і скриню. Все, взяла. Так, і що ще можна взяти? Так, ну, камінь візьму. Правда, мені здається, що я ним користуватися не буду, а буду користуватися кольорами моїх. Так, на 3, 2, 3, 2. Почали.
Стійте. Починаю. Так, біжу, біжу, біжу. Так, перше треба викопати якусь яму. Так, я швидко щось візьму. Там люк. Люк, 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 що ще? Мені треба простого факела. Ні, мені ще треба драбини. Так, це треба. А, вот драбина. Так. І куди я її сюди впихну якось. Боже, там вже майже половина часу прийшла. Оп. Оп. Блін, не туди. От сюди. Її отак буде. Так, далі отак копаємо. Так. Боже, там 20 секунд лишилось, треба пошвидше. Так, ліжко, верстак, пічку, скриню, куди? Скриню сюди я покладу і освітлення якесь. Так. Блін, освітлення 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1, 2. Оп. Ну, все, так в мене вийшло. Надіюсь, та одна секунда, що я запізнилась, не рахується, але так ніби теж гарно. Оп. Ну і отак в мене вийшло. Скриня, пічка, ніби все для життя є. Так. Я вже закопала цю яму. Там вже чуть темніє, але нічого. Так, я ці речі, напевно, може, всі в скриню буду складати. Так, скриню от сюди покладу. І кладу всі речі, куди маю. Ну, в скриню кладу речі, які мені будуть потрібні. Так, кладемо люк, драбину. А цей камінь я в лаву викину, напевно. Але поки що піду посплю. Я ще хочу перед тим, як посплю, я ще хочу взяти факел, а во він. Я його скопіюю. І все, у мене буде перший факел, бо я не хочу якось рычажками повсюду. Оп. І все. Ну, ніби все вже. Ну, речей потім ще доберу, але цього мені ніби поки що вистачає. Я ще візьму блоків. Так, що можна взяти ще? Так, я тут просто полажу, а так, що це? Ні, мені лазера не треба, скло броньоване не треба. Ну, коротше, лазерів мені не треба, тому, напевно, що не буду їх брати. Так. Оп, оп. Так, я візьму камери і пароль, типу, що пароль треба. А цей чемоданчик я не знаю. Візьму його на щось. Угу. Ти що? Це якась різалка для.
Я не знаю, що це. Так, ну і це я поки що покладу. Так. І все. Лягаю спати. Я до вас підключусь, коли вже проснусь. Ох, як спати хочу. О, я вже і проснулась. Так, всім привіт, друзі. Ну, не, ну привіт, я вже з вами, правда, віталася, але нічого. Я поки спала, мені прийшли ідеї всякі в голову, що можна ще добрати. Можна добрати таких блоків красивих, моїх улюблених, моїх кольорах. Я їх покладу. І буду тут якось. Так, я цей камінь викину в пічку. Ну, в пічку, в лаву. Так, зараз вже буду починати. Так, сіт. Я візьму блоки оці всі. На перший ряд те, що мені буде потрібно, а на другий так, що не дуже. Люк, боже, як я про люк забула. Так, сійте, я ще камери візьму, люк. І ніби все. Напевно, все. Так, все. Три, два, один. Почали. Все, так, давай, забігаю, забігаю. Я маю буду копати в тому самому місці, але я, напевно, ще ж багато всяких різних приколюх в середині кімнати зроблю. Тобто тут буде яма, але ще одна секретна, що вхід треба буде знайти. Просто це буде виглядати як яма проста, а насправді це там є дверка і так далі. Так, люк от сюди. Чесно вам скажу, в креативі так добре, це так прикольно. Так, я люк закрию. Через цей люк світло проходить, тому це добре. Так, я викопаю спочатку невелике. Так, боже, я нічого не бачу. Зараз факел вже буду класти. Боже, що я взагалі копаю? Я не бачу нічого. А, во, все. Оп, оп. Ну, приміщення ніби мало вже бути побільше. Сюди має вміщатись. Я не знаю, що сюди має вміщатись. Ну, ліжко, верстак, скриня. Ну, так, щоб жити можна було. Так. Так, драбину. Ой-ой. Так, що мені взяти? Що мені взяти? Мені треба взяти ще залізні двері. Оп, і цей. І простий факел. Боже, як я про нього забула. Так, але мені здається, що факел рычаг і простий факел, між ними різниці взагалі нема. Типу, вони дуже похожі, ну але той рычаг, а той ні. Типу, той двері може відкрити, а той ні. Ну, отак буде. Я останню кімнату за 10 хвилин хочу таку зробити. Що це капець.
Оп, оп. Ну, лишається ще 3 хвилини 15 секунд. Ну, вже 12, 11, 10. Ну, а я поки що роблю так. Отак я вже тут чуть-чуть зробила, але на таймері там теж мінус йде. На таймері час, ну, не то, що мінус, час теж скоротився. І так, я оцю стіну тепер зроблю. Я тут мусила чуть поскорочувати вам, типу, відео, так як відео виходило дуже довге. Тому я мусила деякі кадри просто вирізати. Відео в оригіналі мало йти вроді би хвилинок так 30-35. Але таймер я чесно кладу, нічого собі не збільшую. Так, от сюди я скриню покладу, ліжко, пічку, ноутбук візьму собі. Ой, це не ноутбук. Оп. Ой, на верстак я покладу ноут. Та, ой. На shift і отак. Все, так, отакий прикольний ноут. Тепер оцю стіну заробляємо. Оп, оп. Оп, оп, оп. Так, оцю стіну. А ні, це видно буде. Ні, цю стіну ми тоді теж доробляємо. І що, підлогу міняємо на синю. У нас є ще хвилина часу. Тому, може, і встигнемо. Надію, що встигнемо. Оп. Блін, 50 секунд, 56, 55, 52. Блін, час якось так швидко, знаєте, йде. Ну добре, не швидко, помалу, ця хвилина якось йде. Так по секунді тікає, тік-тік. Ну, підлогу я встигну поміняти. Одразу кажу, зйомка не X не в два рази прискорена, вона не прискорена. Так, камеру от сюди покладу. От сюди. І зафіксую. Ой, її поламало. Так, сід. Оп. І оце сюди. І камеру от сюди. Сід я її підключу, бо все. І камеру ще сюди. І отут проламаємо. Часу там лишається дуже мало. Навіть не мало, а дуже мало. 3 секунди. Так. Блін. Ой. Все, кінець таймера. Так, сіть, я оце сюди покладу. Ну ви ж Святу любите. Я два блоки покладу, надіюсь, нічого не буде. Так, ну ніби ось так. Давайте я вам зараз там румтур такий проведу. Так. А ну, оце закривається, так відкривається, секретно. Далі.
Отам дверка закривається. І уявіть, що ви спускаєтесь у підвал, бо знайшли секретний люк. І там, коротше, дверка просто. Ну, коротше, надію, що не, ну, секретно. Так, а поки що я підготую речі до наступної кімнати. Ось я вже їх і підготувала. Тут є PlayStation, танцпол, баскетбольне кільце, коротше, там все є. Кімната буде дуже гарна. Там комп'ютери всякі з трьома моніторами. Коротше, така кімната буде крута. Там навіть телевізор буде. Ну-ну, це дуже круто. Так, я поки що виберу місце. Ой. Ну блін, ця кімната, мені її поламати треба. Блін. Боже, я до вас підключусь, коли я її зароблю. Все, я вже її зробила. Я зробила кімнату. Я її забудувала. Ну, тому можу будувати наступну кімнату. Ось таку. Так, мені треба. Ніби шалкер було бажано, але я шалкер знайти не можу. Так. Ні, не знаходить. Шкода. Ну, буде тоді за скриню брати. Просто в шалкер я би всі ці речі переніс, і я би їх не брала собі в інвентар і просто би так його клала. Так, ноут, ні, ноут, напевно, що не треба, але візьму. І це все. Місце є, то можемо брати. Тому так, 3, 2, 1. Блін, не попадаю щось під таймер. 3, 2, 1. Все, почали. Таймер почався на 10 хвилин. Так, сіт, я отут буду, напевно, що робити. Типу, перед скринею. Всі будуть думати, що це десь під скриню або під ліжком я секретну кімнату, до речі, робила. Мені здається, що так більшість буде думати. Але, ну, що можемо, то можемо. Я планую тут ще й такі якісь лабіринти зробити секретні. Так, ну, коротше, копаємо. Люк сюди. Так. Швидко, швидко, прям так швидко, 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 швидко копаємо. Оп, оп, оп. Так, сюди факел. Так, драбину куди? Хай драбину потім. Так, сюди дверку. Так. Оце сюди копіюємо, кладемо. Оце приміщення отак лишу. Отут зверху заробити треба обов'язково. Отак, не камінь. Драбину, драбину, драбину. Куди ми сюди покладемо? Нам треба багато часу. Ну, від дуже. Ну, типу, ну, десь тих хвилин мало би хватити на нашу ультрасекретну базу.
Так. Угу. Це камнем і все. Двері відкриваються. Тут зробимо ще одне приміщення, але вже іншого кольору. Теж з секретними всякими штучками і так далі. Оп, оп. Це вже я до іншої кімнати ще й будую. Я зроблю тут дуже багато секретних проходів, коротше. Але вихід буде тільки один, тому можна просто заблудитись. Угу. Такий капець. Ну так, часу лишається 8 хвилин, 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Ну, 7 хвилин лишається. Таймер ви можете бачити в лівому нижньому куті, але його там дуже слабо видно, але видно. Так, це сюди. Так, люк я покладу на землю. Ні, сійте, двері робити чи ні? А ні, не буду. То вже знають фішку з цим. Кладу, і отут буде люк. І сіт. Ось сюди люк. І от там вихід буде. Ой. Ой. Сіт, мені вперед треба. Так, отут викопуємося і люк покладемо ми тут. Оп, це забудовуємо і. Так, факел. Нам треба факел, бо як ми без факела виживемо? Так, я думаю, яку підлогу робити. Напевно, що. Блін. Думаю, думаю. Ні, підлогу зроблю так і синю. Так. Ось вже і зробила ніби все. Чуть-чуть я вам знову обрізала, але таймер, як ви бачите, ну, теж зменшився. Оп. Тут я буду, коротше, дуже секретно. Ой. Стійте. Во. Ви би сказали колись, що це рычаг? Ти отак тикаєш і все. Я би в житті не подумала, то що це рычаг. Оце забудовуємо, і вже тут буде наша секретна кімната. Оп. Оп. Вона буде висотою така, знаєте, висока, щоб стрибати можна було, щоб все в ній можна було робити, грати в баскетбол, грати, футбол, волейбол. Коротше, все. І треба, щоб вона була гарних розмірів. Так. Оп. Оп-оп-оп. Це сюди. Таймер через те, що темно, не видно ніби. Але його потім буде видно. Так. Ось я вже всю кімнату зробила, там вже таймер дуже мало. Ну, не так, щоб мало. Як буде світліше, його, напевно, що буде видно. Так, таймер там ніби, бачите, знизу ніби видно.
Так, я тут копаюся так швидко, швидко. Так, блін, так темно, зараз десь факел покладу, бо я сама нічого не бачу. Так, де факел? Де факел? А вон. Ні, мені стіл я спочатку візьму, напевно, що. Крісло, м'ячик і цей, і корзину. Я це покладу от сюди і от сюди. Блін, якось темно, факела такі. Зараз вже прям їх покладу. Перший, другий, третій. І так, кладу. От сюди. Ні, от сюди я їх покладу. Можна отак з м'ячиком грати. Так, отут в мене буде комп'ютерний стіл. Перший сюди, другий сюди. І в мене буде три монітора. Аж цілих три. Так, крісло ми сюди кладемо. Сюди ми покладемо телек. Ой, боже, якийсь великий телек взяла. Так, взяла такий, як в кінотеатрі, знаєте, великий. Ну, чуть поменше, ясно, що, але. Так, ні, ну я буду зараз робити, ну, собі. Це телек, якщо, це не. Це телевізор, це не монітор. У мене монітор такий самих розмірів буде. Так. Що це? Ні-ні-ні, тут у мене стіл ось так буде. Оп. Ні. Оп. Та блін. Оп. Так, таймер знову, блін, не видно. Зараз я покладу його. Так, ну, куди мені? О, от сюди покладу. Ще один монітор сюди. І ось так в мене три монітори, прикольно. Так. Оп. І сюди що? І сюди PlayStation отак буде йти. І все, у мене PlayStation з телевізором, коротше. Камери ще зараз розставлю, але у мене часу дуже мало. Так, куди би мені покласти? Я от сюди камеру покладу. Сюди? Так. Танцпол. Танцпол у мене місця нема, бо в мене часу вже взагалі нема. Так, я єдине, що встигну, це покласти залізні двері і на них пароль. Типу, ще один захист. Це вже я би не сказала прям, що так секретно, але. Ну, через пароль ж. Ну, не понятно. Пароль 111. Ну, 4 одиниці, тому все. Приходьте до мене в гості. Оп, сіть. Я сама вже забула, як це. Отам теж є, ну коротше. Зараз я вам цю всю покажу на обзорчику. Зараз я вам її на обзорчику покажу, як це красиво. Оп, закриваємо. І сюди. І я вам тоді показую, як вона виглядає на обзорчику. Я вам її показую на обзорчику. Всім па-па-па-па! Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. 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 Пу. Пу-пу. Пу. Пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Пу. Пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. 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 Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.